Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Високий рівень вмісту небезпечних металів виявлено у підроблених товарах з Китаю, що конфіскує американська митниця. Новий серіал актриси Ніколь Кідман заборонили в Гонконгу. І це попри те, що знімали його в цьому місті. Але чому? Китайський тікток утратить тисячі пісень відомих виконавців, зокрема Джастіна Бібера і Тейлор Свіфт. У Чому причина? А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Небезпечно високий рівень важких металів виявлено в контрафактних китайських товарах, які конфіскувала Південна Корея. У списку підроблені сережки та шкіряні сумки під брендами Шанель Діор та Луї Вітон, а також одяг та взуття. Влада південної Кореї б'є на сполох у багатьох товарах свинець та кадмій метали, що підвищують ризик розвитку раку. Тривалий вплив свинцю може призвести до пошкодження нирок. Водночас постраждати може не лише Південна Корея. Китай найбільше у світі джерело контрафактної продукції у 2022 році. Понад 60% фальсифікату вилученого американською митницею не дійшло з Китаю. Більшість товарів, які ми конфіскуємо, з Китаю та Гонконгу, приблизно 70-80%. За даними митниці, лише в Нью-Йорку офіцери вилучили контрафактних товарів на 273 мільйони доларів. Ми наполегливо закликаємо споживачів та громадян не купувати контрафактні товари, бо вони небезпечні і допомагають злочинним організаціям. Крім ризиків для здоров'я, фальсифікат з Китаю також завдає шкоди американському бізнесу, демпінгуючи ціни. Так американські митники вилучали підроблені товари з логотипами футбольної ліги та НФО. Минулого тижня поліція Пуерто-Рико перехопила партію більш ніж зі ста підроблених ексклюзивних ювелірних виробів з Китаю. Торіку жовтні офіцери індіанополіса конфіскували понад 360 підроблених годинників у стилі Ролекс Версачі та Gucci. Підроблені продукти з Китаю спричиняють низку інших проблем. У січні цього року 11-річна дівчинка з Великої Британії дістала серйозні хімічні опіки після використання лаку для нігтів, який замовила на ЦІМУ. Після цього їй зробили дві операції з пересадження шкіри. ЦІМУ запропонував компенсацію розміром понад 2 тисячі доларів. Новий серіал австралійської актриси Ніколь Кідман дебютував у всьому світі. Попри те, що фільм знятий у Гонконгу, глядачам у місті заборонено його дивитися. Чому запровадили цензуру? Сем Ван розповість докладніше. На піку коронавірусного карантину австралійська кінозірка Ніколь Кідман дістала від влади Гонконгу рідкісний дозвіл на знімання нового серіалу. Вона була однією з небагатьох у своїй команді, кому дозволялося вільно пересуватися островом. Тоді як для жителів та туристів діяли обмеження, вона знімала драму Амазон Prime Експати», яка розповідає про іноземців, що живуть у Гонконгу. Але після виходу фільму минулого місяця його можна побачити скрізь, крім самого Гонконгу. у фільмі показано кадри протестів революції Парасолі. Дві 2014 року, коли тисячі демократичних активістів вийшли на вулиці, щоб вимагати чесних виборів, причиною стало те, що Пекін вирішив ухвалити правило, згідно з яким він дістав можливість відбирати всіх кандидатів. Експати не єдиний фільм, який у Гонконгу зазнав цензури. Раніше Disney Plus вилучив зі свого сервісу серіал Сімпсони через згадку про трудові табори Китаю. 2020 року Пекін нав'язав місту свій драконівський закон про національну безпеку. Відтоді сотні активістів були заарештовані або змушені залишити країну. А через рік місто ухвалило закон, що забороняє фільми, які нібито ставлять під загрозу національну безпеку КНР. Тейлор Свіфт, Дрейк, Адель, Білі, Айліш це лише деякі з артистів, музика яких незабаром може зникнути з Тіктока. Програма втратила права на ліцензійний контент від Universal Music Group або UMG – одного з найбільших у світі музичних конгломератів. Раніше цього тижня Universal Music, що є представником сотень великих артистів, написала в Тіктоку відкритий лист. Вона звинуватила соцмережу у спробі збудувати музичний бізнес, не платячи за музику справедливої вартості. У UMG заявили, що платформа неодноразово не могла захистити права та інтереси артистів. Так, Тікток запропонував платити артистам та авторам пісень у рази менше ніж платять інші соціальні мережі, такі як Мета. Також Тікток дозволяє публікувати на платформі записи, створені штучним інтелі. Ітелектом UMG заявила, що TikTok під час продовження контракту намагався змусити її погодитися на ціну, яка була нижчою за справедливу ринкову вартість. Строк дії попереднього договору закінчився минулого тижня. Багато популярних пісень вже зникли з бібліотеки соціальної мережі, зокрема треки Аріани Гранде, Джастіна Бібера, Олівії Родріго та інших. Водночас на TikTok залишаться пісні від інших музичних гігантів, таких як Warner та Sony. TikTok заявив, що UMG ставить свій прибуток. Вище за інтереси артистів і авторів пісень соцмережа належить китайській компанії ByteDance. На її адресу вже давно звучать звинувачення в тому, що вона передає дані користувачів владі Китаю. Китай заявляє, що його економіка у 2023 році була сильною та здоровою. Але наскільки правдиве це твердження? Пекін намагається знищити будь-які твердження, що свідчать про інше. Він видаляє з інтернету повідомлення, які показують, що економіка, фондовий ринок та індустрія нерухомості КНР перебувають у важкому становищі. 2023 рік для другої економіки світу став важким, і Пекін відреагував, заборонивши критику на свою адресу. У грудні Міністерство державної безпеки КНР видало наказ рішуче припиняти незаконну злочинну діяльність, яка ставить під загрозу економічну та національну безпеку. Очевидно, це включає видалення негативних коментарів з китайського інтернету. зокрема й заяву, яку зробив 1 грудня професор економіки Лю Пен. Він радив людям не інвестувати в китайський фондовий ринок, який переживає падіння. Тепер усі облікові записи професора Лю в соціальних мережах заблоковано, і коли ви натискаєте кнопку Підписатися на нього, то отримуєте повідомлення. Заборонено підписуватися на цього користувача через порушення ним відповідних правил. CNN виявила такі заборони щонайменше за п'ятьма іншими китайськими економічними аналітиками. Також з інтернету видалили документальний фільм, який розповідає про економічні труднощі серед китайських трудових мігрантів. Гадаю, що китайська економіка зараз перебуває на краю прірви. Я не думаю, що вона вже почала падати з урвища, але вона наближається до точки, коли все може стати набагато складнішим. За офіційними даними, торік китайська економіка зросла більш як на 5 відсотків, але рівень безробіття серед молоді в країні рекордно високий. Також зазнає краху важливий сектор нерухомості Китаю, який разом із суміжними галузями становить 30 відсотків китайської економіки. Це гонконгський офіс компанії Evergrande, символ китайської кризи на ринку нерухомості. Ще два роки тому ця компанія була найбільшим у Китаї забудовником, у якому працювало близько 200 тисяч людей. Потім компанія оголосила дефолт, і тепер суд у Гонконгу ухвалив ліквідувати Evergrande. в Водночас у всій країні спалахують протести. Тут незадоволені вкладники вимагають завершити недобудовані будинки, за які вони вже заплатили. Інший не менш похмурий сектор це фондовий ринок країни. За останні три роки китайські фондові ринки втратили понад 6 трильйонів доларів. Я не заробив грошей на фондовому ринку, тому я продав усі свої акції. Китайська економіка сильна і буде ще сильнішою, каже ця жителька Пекіна. Можливо, вона повірила владі на недавній зустрічі головних пропагандистів України. Було ухвалено рішення створити більш пристойний образ китайської економіки на 2024 рік. Попередження Україні з Китаю минулого тижня Пекін поставив Києву вимогу виключити китайські фірми з чорного списку. Посол КНР в українській столиці заявив, що цей список може зашкодити двостороннім зв'язкам у списку. Компанії, що позначені як спонсори війни Росії в Україні, чорний список не має юридичних наслідків, але працює як ознак репутації компанії, показуючи з ким можна співпрацювати. До нього війшли найбільші нафтогазові компанії Китаю, такі як Сінопек. Нафта і газ сьогодні головне джерело доходу для Москви. Торік вона стала найбільшим постачальником сирої нафти до Китаю. Кремль став ближчим до Китаю на тлі західних санкцій. Торгівля між двома країнами процвітає. Торік її обсяг перевищив 200 мільярдів доларів. Надходять дані, що Китай схвалив постачання до Росії летального озброєння. Про це йдеться у повідомленні Вашингтон Пост щодо України. То вона намагалася не дратувати Китай, який до війни був її найбільшим торговим партнером. Він, який раніше, важливий споживач українського зерна соняшникової олії та залізної руди.